Доброго дня, дорогі друзі! З сьогоднішнього дня ми з вами починаємо узагальнювати все те, що було вивчено в курсі хімії у 9 класі. І перша тема, яка пов'язана з узагальненням всього вивченого матеріалу, присвячена місцю хімії серед наук про природу і значення хімії для розуміння наукової картини світу. Власне, це і є темою нашого сьогоднішнього уроку. Мета нашого сьогоднішнього уроку – показати місце хімії серед наук про природу та розкрити значення хімічної науки для розуміння наукової картини світу. Давайте будемо розпочинати. Повернемося трошки в класи раніші, тобто 5-6 клас. В п'ятому класі вивчали предмет, який називається природознавство. І ми там з вами розглядали, одна із перших тем була науки про природу. Давайте пригадаємо, які науки спочатку вивчають природу, вони називаються природничими науками. Я вам нагадаю, що це географія, біологія, хімія, фізика і астрономія. Звичайно, всі ці науки мають спільний об'єкт дослідження, тобто і цим об'єктом дослідження є природа, всі компоненти природи і процеси, які відбуваються в навколишньому середовищі. А раз у них спільний об'єкт дослідження, значить, вони розвиваються в тісному взаємозв'язку. Тобто одна наука не може обійтися без іншої. І дуже часто ці науки використовують спільні методи дослідження. Ну, наприклад, практично всі ці науки використовують такий метод дослідження, як експеримент. Знання однієї науки доповнюють і розширюють знання інших наук. І таким чином разом всі ці природничі науки дають можливість з'ясувати причини багатьох різноманітних природних явищ. Хімію ви вивчали протягом 3 років, і протягом 3 років ви знайомилися з органічними і неорганічними речовинами і з'ясували, що вони відіграють величезну роль в житті людини. Звичайно, хімія є складовою природничих наук, вона інтегрує знання про будову, властивості всіх живих істот і про об'єкти і процеси, які відбуваються <clears throat> в природі. Разом з іншими науками вона <clears throat> дає можливість системно сприймати вивчення природи і дає можливість зрозуміти структуру мікросвіту і пояснити прояв у вигляді речовин або у вигляді фізичного поля. Звичайно, незважаючи на те, що кожна природнича наука має свій предмет дослідження, наприклад, географія вивчає землю, хімія вивчає речовини та їх перетворення, фізика вивчає тіла та їх будову природні, Так? Але між природничими науками немає ніяких чітких меж. Наприклад, відкриття і вивчення властивостей нових видів атомів колись було прийнято вважати, що тут заслуга тільки хіміків. Однак вийшло так, що з відомих на сьогодні видів атомів частина відкрита хіміками, а частина фізиками. І ми з вами знаємо, що немає чіткої межі між перетворенням фізичним і хімічним. Давайте не забувати про те, що природа, вона є єдиною, да, і ми завжди повинні пам'ятати про те, що неможливо вивчити природу, використовуючи якусь одну науку. Тільки комплексний підхід, тобто використовуючи хімію, біологію, географію, фізику, ми зможемо заглибитись, ми зможемо вивчити, як влаштоване навколишнє середовище. І яскравим прикладом цього є оця схема, яку ви бачите зараз на слайді. Подивіться, тут у нас предмети вивчення і науки які. Наприклад, відстань від Землі до Сонця вивчає астрономія, да? А, скажімо, довжину екватора вивчає географія. Діаметр горошини вивчає біологія. Так? І разом з тим біологія вивчає зріст людини, а от найбільшу глибину океану вже вивчає географія. Так? І таких прикладів можна навести дуже багато. І ви на цій схемі бачите, наскільки ці природничі науки переплітаються, наскільки вони одна з одною взаємопов'язані. Ну і для того, щоб остаточно переконати вас в тому, що існує дійсно тісний зв'язок між хімією і іншими природничими науками, давайте <clears throat> я наведу декілька прикладів. Перший приклад стосується, ну, пов'язано з прізвищем відомого хіміка Менделєєва. Так? Дмитро Іванович Менделєєв встановив періодичну залежність між властивостями хімічних елементів і місцем розташування того чи іншого елемента у створеній ним періодичній системі. Але оця залежність була пояснена не хіміками, а фізиками. Фізикам вдалося з'ясувати складну будову атома. Вони визначили, що атом складається з ядра і ядерної оболонки, а також вивчили повністю будову ядерної оболонки. І це дало можливість здійснити сучасне трактування періодичного закону. Уже трактування періодичного закону здійснили хіміки, але знов-таки на основі фізичних досліджень. І тут проявляється такий зв'язок між хімією і фізикою. Ще один приклад взаємозв'язків між природничими науками. Це відкриття хіміками кисню у складі повітря. Це одночасно зробили вчені, портрети яких ви бачите на слайді. Це француз Антуан Лавуазьє, Джозеф Прістлі і Карл Шейле. Вони одночасно відкрили кисень у складі повітря, і їхнє відкриття хіміків дозволило Біологам дослідити процес живлення рослин, а фізикам, відповідно, відкрити газові закони. Ось тут теж простежується взаємозв'язок. Ще один приклад. Добре відомий хімічний елемент гелій. Ну, я думаю, з життя ви знаєте, що гелієм надувають повітряні кульки для того, щоб вони, ну, літали, були якби легші за повітря. Да? Але хімічний елемент гелій був відкритий раніше на Сонці, ніж на Землі. І передбачуваність періодичного закону підтверджено і цим відкриттям. Чому? Тому що гелію і всій родині інших інертних газів знайшлося місце в періодичній системі. Освоєння космосу на сьогодні пріоритетне завдання людства. І ми з вами знаємо, що космічні апарати вже побували практично всюди, на інших планетах, на місяці, і вдалося зібрати зразки порід небесних тіл для того, щоб дізнатися склад цих небесних тіл, знов-таки включається робота хіміків. А щоб сконструювати космічні кораблі, ракети, штучні супутники, космічні станції, тут працює ціла когорта вчених: і фізики, і хіміки, і астрономи. Тобто ми бачимо, да, ще один приклад, який нам доводить те, що всі природничі науки між собою взаємопов'язані. Особливо тісний зв'язок хімія має з фізикою, біологією та географією. Зокрема, коли ми проводимо розрахункові задачі з фізики, ми використовуємося фізичними величинами і одиницями їх вимірювання. Якщо ми вивчаємо явища природи, більшість явищ природи, такі в тому числі, як ви бачите отут на слайді, вони є фізичними явищами. Да, це механічні, звукові, світлові, електричні. Це те, що ми з вами вчили в курсі природознавства. Але вони супроводжують хімічні явища і біологічні процеси. І щоб зробити висновок про те, чи відбулося хімічне явище, ми спочатку акцентуємо увагу на фізичних явищах, які його супроводжують. Тобто одні явища супроводжують інші. В природі. Далі. Коли ми говоримо про поширення звуку в різних середовищах, да, а поширення звуку вивчає фізика, то фізика звертається до хіміків. Чому? Тому що хімія вивчає будову речовин. Так? І ми з вами знаємо, що в зв'язку з тим, що на місяці немає повітряної оболонки, і тому звуки там не поширюються. Да? Так само струм в металах, електрична провідність речовин, розчинів цих речовин, робота гальванічних елементів, акумуляторів, які ви бачите на слайді, це все вивчає фізика, але фізика спирається на хімічні знання про такі явища, як електролітична дисоціація речовин, так, металічні хімічні зв'язки, процеси відновлення, окислення, все це знов-таки між собою пов'язане.
Відомий вчений Майкл Фарадей вважав, що речовини дисоціюють на йони під впливом електричного струму. Але ми з вами сьогодні грамотні, прекрасно знаємо, що електричний струм – це не є причиною появи заряджених частинок у розчині, да, а є наслідком. І коли вивчали електролітичну дисоціацію, то говорили, що тверда, наприклад, кухонна сіль струм не проводить, да, а розчинена у воді сіль є провідником струму. Далі, звичайно, хімія має тісні зв'язки з біологією. І на стику біології і хімії з'явилися різні науки, наприклад, біохімія або, скажімо, та сама молекулярна біологія. Вчені в галузі біології не можуть здійснювати дослідження, не можуть робити нові відкриття, якщо вони не мають знань з хімії, не мають знань про жири, вуглеводи, білки, вищі карбонові кислоти, крахмаль, целюлозу, нуклеїнові кислоти. Ці знання дуже важливі. Чому? Тому що подивіться на слайд. Будь-який організм, він складається з всіх цих хімічних речовин, бачите, органічних, неорганічних, так? І вони є будівельним матеріалом, по суті, для живих істот. Далі, і в живій природі безпинно відбувається обмін речовин та енергії. Це ми теж з вами розглядали на уроках. На інших предметах я маю на увазі. Далі, хімічні і фізичні методи допомагають описувати різні біологічні об'єкти. Наприклад, коли ми з вами в 9 класі вивчали будову ДНК, будову білків вивчали, будову ліпідів, да, то ми використовували при цьому хімічні методи. Також за допомогою хімічних методів вивчається вплив радіоактивного випромінювання на організми. Далі, вивчаю за допомогою хімічних методів, як різні речовини хімічні впливають на організм. Так? Як інші організми, які виділяють якісь речовини, впливають на інші організми. Зокрема, коли у складі гриба пеніциліну, вчили пеніцил, да, за допомогою хімічних методів виявлено пеніцилін. Пеніцилін лікує різні хвороби, які раніше практично вважалися невиліковними. Особливо ефективний пеніцилін в лікуванні запальних процесів, які виникають внаслідок поранення, наприклад, чи хірургічної операції, запалення легень, грипу. Я нагадаю вам, що пеніцилін був відкритий в 1943 році. І з того часу він не один раз рятував життя багатьом, багатьом людям. Далі. Ми з вами в курсі біології говорили про те, що американські біохіміки Джеймс Ватсон і Френсіс Крік да, <clears throat> дослідили просторову структуру нуклеїнових кислот. Вони пояснили їх участь в процесах передавання і відтворення спадкових ознак. За це ці вчені були удостоєні Нобелівської премії. І з'ясування структури ДНК стало дуже важливою революційною подією взагалі в пізнанні природи, оскільки ми з вами знаємо, що ДНК є на сьогодні основним носієм спадкової інформації. Ну і врешті-решт географію. Гірські породи і мінерали, які ми вивчали в курсі географії, це сполуки різних хімічних елементів. Ось на цьому слайді ви можете бачити структуру магнетиту, псиломелану, мідного колчедану, мідної руди, марганцевої руди. Всі ці гірські породи складаються з хімічних елементів. Да? Да сам, що там казати, сам Світовий океан, який вкриває понад 60%, ну, якщо точніше 71% нашої планети, він складається з водного розчину. Там у воді розчинена практично вся таблиця Менделєєва. Так? Тобто географічна наука теж використовує знання хімії в своїх дослідженнях. А хімія, відповідно, використовує географічні знання, коли необхідно визначитися із сировинною базою, да, або з доцільністю розташування хімічних виробництв на певній території. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з взаємозв'язком хімії з іншими природничими науками і значення цих взаємозв'язків в пізнанні наукової картини світу. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей на уроках.